Доброго дня! Вашій увазі пропонується курс, який є необхідним не тільки для спеціальності право, а й для всіх інших спеціальностей, оскільки будь-яка спеціальність має справу з документами. Отже, відповідно, це курс справочинства. Курс дійсно необхідний, оскільки спеціальність право найбільше займається оформленням, складанням, редагуванням документів. А саме це і вивчає курс справочинства. Тому що цей курс є базовим. Він знайомить студентів спеціальності право з особливостями оформлення документів, з особливостями редагування документів, створення документів, з особливостями функціонування документів, з особливостями використання документів у різних сферах. Відповідно, курс справочинства покликаний допомогти майбутнім спеціалістам у галузі права оформлювати документи без помилок, відповідно до державних стандартів, відповідно до правил та норм української мови. Отже, усіх охочих запрошую на курс справочинства.